Привіт, друзі! З вами сьогодні Назар знову з Філадельфії. Знову. Я недалеко. А, вон Target. Ідемо туди, бо туди. Бо хтось мені сказав, маленький е, Соловейко заспівав мені, що тут е, Хот Вілс нові. Завоз, чи як то називається? Restock. They have a restock, bro! Anyway. Uh, коротше, uh, ідіть uh, зі мною туди. Чуть ніби звучало, ніби я зараз скажу, <laughs> ніби пошлю людей. Окей, все, я перестану вже базарити. Ідемо туди, глянемо і побачимо, що я куплю. Пішли. Так, поїхали. Ось що в нас сьогодні нового. Знайшов а, Porsche G T три.
Delivery.
А, це масштаб один на сорок три.
Got this A M G is really
А, вони трошки дорогенькі. А тут в Америці вони по, по тридцять баксів. Ну, двадцять п'ять, там плюс такса, майже тридцять.
I didn't know they were gonna put this out at this size.
А цей Мустанг просто клас. А, я, напевно, його куплю, побачимо.
twenty-five dollars bill. That's really freaking cool, man.
Ну, там і Corvette, що там, Corvette, Porsche, Mercedes, всяке таке.
I guess everyone's gonna probably go for the
А, я їх не дуже збираю.
uh, Porsche.
Я маю один, здається, перший Мустанг, що випустили, Mach один, потім а, G T R Skyline R тридцять чотири.
No one's gonna go for it. Uh, I am, however, not gonna
І це буде моя третя в тому масштабі, той Мустанг. Так, тут в нас свіжо привели, то є J-кейс.
Super.
А, я знаю, в Європі, в Україні нема, здається, букв, але в Америці позначають буквами.
There's some red editions next to my boy.
А, ну і вони так по черзі йдуть. Так, дивлюсь, що тут. А, ніби свіжий, але явно хтось вже а, передивився, бо так як бачу, нічого такого спеціального нема. Але ще пару таких а, непоганих залишили.
It's kind of cool. I'm just taking it out of
Наприклад, той о, мотопитик. Мотопитик. <laughs> Мотоцикл. Так, та Audi це не супер, але є така погоня.
lots of Batmobiles.
А, не знаю, що вам ще розказати. Я так зараз вийшов трошки на двір, на перекур і <laughs> записую а, українською мовою.
Oh, guys, if anyone has this uh, Alfa Romeo Red Edition, I need one of these for uh, for my toy.
Бо вже на англійськомовний канал це вийшло. Так, я шукаю Red Edition, то є Alfa Romeo, то є тільки в Target.
Let me know. I'll trade you, or you just money somewhere else.
А вони перемальовані на чорний колір. Так що товариш мене попросив йому знайти, то шукаю.
А в мене, прошу, не, <laughs> не один з вас мене просить, щоб я щось шукав їм чи купував. Я в Америці, на жаль, щоб передати вам одну-дві машинки в Україну, то не буде дешево вам. А, але а, ми тримаємо аукціони на моєму англійськомовному каналі, так що, якщо хтось <laughs> хоче там закупити собі коробку, нема проблем. Гроші всі знов також в Україну полетять а, волонтерам. А, так.
All right.
Але ті друзі, які донати дають мені на аукціон, чи гроші, чи хот вілс, щоб е, продавати, то для них я деколи шукаю.
Tesla.
То я в тому смислі говорю. Плюс, уявіть собі, на, на Ютубі маєш підпис, під, підписників, підписників там сто чи більше, і вони всі в тебе просять щось шукати.
Okay, so just wanted to look at these closer because now I'm buying these.
Я думаю, що це нереально. Так що не ображайтесь. Але тримайтесь в контакті, якщо ми трошки там подружимося чи щось, то може з часом щось може вийти.
That's too ridiculous. So there's also this Corvette.
Так, я також дізнався, що це було на тридцять відсотків знижка, то я зразу той Мустанг взяв і куплю.
So there's one Corvette, one Mustang for this. Lots of Porsches though.
<laughs>
Go get 'em, I guess. This one's very pretty, actually.
Але Мерседес цей просто лялька.
Really dig that.
Але скажу вам, все одно за тридцять доларів, блін, мусив вибрати.
And of course that one.
А як бачите, там, ну це таке, то стара вже випуск. Як бачите, той Мустанг тільки один, поршиків там щось три-чотири.
I might actually be an idiot buy this just because I like this one.
А, але це просто сила. У мене є така від Elite, то я написав, що я то купив.
Uh, Steve from Miniature Mustangs hooked me up with the, you know, the other one, the one sixty-four scale, the Elite, that's the word.
Якщо хочете глянути на англійськомовну версію, вона буде в мене на моєму другому каналі з часом, так що то таке.
And I just fell in love with this freaking design after that.
Вибачте, якщо я трошки нудно звучу, просто сьогодні такий день сірий, духлота, духнота, е, ні дощ, ні спека, нічого, просто жарко таке, таке в болоті ходиш.
This is surprisingly nice. We'll do a review on it. Stay tuned. So another cool stuff here. Fast and Furious, Ryan stuff.
Форсаж тут у нас трошки.
I need this in one sixty-four scale.
Я деякі купую, але дуже рідко. У мене, може, вісім є, то вже за останні, може, не знаю, скільки років я то тільки вісім маю.
That looks nice. Someone's kid's in trouble.
Мені так більше з першого форсажу і з Tokyo Drift найбільше подобається.
That duck one was here yesterday.
Все решта то вже, не знаю.
I need the Volvo wagon.
Доють корову трошки задовго, знаєте. <laughs>
What case was this? J case. All right, there you go, guys.
Ну, ви, напевно, також пташків чуєте.
G case.
<laughs> Я в огороді тут.
J case.
Ай, а, оця також а, є погоня Super Treasure Hunt.
How cool would that be
Там та ця і як там Mitsubishi, чи яке той джіпчик маленький.
That'd be great for the bookshelf.
Але ні одна з них не є справжня супер, так що що зробиш?
Here, I looked through all of this.
Um, redcoats.
Та я би їх так і не дуже хотів. Зразу би на аукціон кинув би.
<laughs>
Ну, а працівники там махали.
Gotta go. Those guys are being serious over there. Uh, oh yeah, I'm not looking for the, um, uh, what do you call it?
Так, так, так. А, я тут шукаю а, такий скейтборд від Hot Wheels, а, від, а, як то, Back to the Future.
Back to the Future one. Wow, this is the one from the That's actually rare though.
Назад в майбутнє. То, а, на жаль, тут не можу знайти, мені товариш аж з Британії <laughs> посилає одну, так що ото я для нього також шукаю тут.
Alright. Very. I'm still on the lookout for the, uh, uh where
Так що
the Turtles crossover.
трошки дають, трошки віддаю. Так, як має бути.
There's a bunch of kids in here, so
Ага, тут я просто говорю, що я також шукаю а, черепашок Ninja Turtles. Це Lego такий дисплей.
I think that's cool. Not all Targets have it.
Так, тут Funko Pop і NECA.
Oh look.
Всяке таке, як завжди. О, черепашка Леонардо, моя улюблена. Але не купую, бо це також чорна діра.
Temptation.
<laughs> В то залазити, колекціонувати, то здуріти можна.
Always stay focused on your collection.
О, Сайдак! Сайдак! <laughs> Ну і все. А, так, я тут просто далі англійською говорю, що я то купив і скоро буду робити, ну, знімати огляд, так що а, покажу вам, що воно собою має, чи а, капот відкривається, чи ні. І побачимо. Так, добре. Тримайтесь, друзі. Я поїхав. Слава Україні, героям слава, смерть клятим ворогам. Па-па.